Доброго дня, знову з вами Світлана. Сьогодні я вас познайомлю з однією новинкою, яка з'являється уже вдруге в нашому каталозі. Це губна помада з ефектом пухлих губ. Ось в такому червоному стікі ця помадка. Настає найпрекрасніша пора. Пора, коли зеленіють дерева, співають птахи, розквітають не тільки квіти, а починають квітнути і жінки. Незважаючи на цю жахливу війну, яка зараз відбувається у нас в країні, все рівно ж природа бере своє. І тому треба жити сьогодні і зараз. Другого життя в нас не буде, і тому життя продовжується, і я продовжую знайомити вас з цією ось помадкою. Чим же вона така цікава? В цій помаді спеціальна формула, яка збагачена вітаміном В3 і кофеїном, завдяки чого відбувається мікростимуляція губ. І також мікросфери перлинні, вони додають іще оптичного об'єму. В цієї помади 10 відтінків, ось вона, 145 гривень у каталозі зараз. І у мене колір дика вишня. Збоку вон вибито вов, тобто восторг такий. І сьогодні я її протестую, чи всі такі ефекти, як заявлені. Я не знаю, чи моя камера передасть так усі ефекти. Ну ось, здається, норм. Ви помітили, що я показала, як правильно наносити помаду від середини верхньої губи, починаємо завжди з верхньої губи, і до країв, і завершувати широким штрихом по нижній губі. Ну, ось така помадка. Мені подобається. Легесеньке поколювання таке є, відчуття такої легкості на губах, немов вони от дихають, і легесеньке-легесеньке пощіпування, але воно ось проходить уже. Мабуть, це йде саме мікростимуляція губок, для того, щоб вони потім були пухлими, об'ємними і красивими. Кого цікавить така помада, можна замовити. Хто хоче мати дисконт, також пишіть мені, я скажу, як це зробити. І до зустрічі, до нових обзорів!